Притча про олівець. Майстер узяв до рук олівець і сказав своєму учневі: «Дивись на цей олівець, у ньому заховані важливі уроки, які ти маєш засвоїти». Учень зацікавлено глянув на олівець, і майстер почав пояснювати. Як і олівець, ти можеш робити великі справи, але лише тоді, коли дозволиш мудрості вести тебе. Олівець іноді потрібно заточувати. Це процес не дуже приємний, але так він стає кращим, і ти, мій учню, зростатимеш через труднощі. Олівець може виправити свої помилки за допомогою гумки, і ти завжди матимеш шанс виправити те, що зробив неправильно. Справжня цінність олівця у його графіті всередині, те саме стосується тебе. Найважливіше це те, що в твоєму серці та розумі. Куди б ти не пішов, як і олівець, ти завжди залишатимеш слід. Подумай, яким цей слід буде. Учень замислився, тримаючи олівець у руках. Майстер додав: «Запам'ятай це, і ти зможеш прожити життя з мудрістю і гідністю. Світ побачить твої добрі справи, а ти залишиш після себе яскравий слід». А яким слідом ви хочете запам'ятатися у цьому світі? Чи готові ви прийняти труднощі як можливість зростання? Що всередині вас робить вас унікальними і як ви це можете використати? Друзі, задумайтесь над цими питаннями і почніть діяти вже сьогодні. Кожен із вас, як цей олівець, має силу залишити свій унікальний слід. Розвивайтесь, не бійтеся помилок і живіть так, щоб пишатися своїм життям. Пам'ятайте, ваш потенціал вже всередині вас, тому дайте світу побачити ваші великі справи.